Чернігів профінансує капітальний ремонт дахів у будинках, які знаходяться поблизу Красної площі і постраждали внаслідок російського ракетного удару по обласному музично-драматичному театру. Виконавчий комітет міської ради 25 серпня перерозподілив додаткові кошти на цей напрямок. Зазначимо, вибуховою хвилею було пошкоджено 78 багатоквартирних будинків. Шість із них потребують капітального ремонту дахів, решта – поточного.
Ми виділимо з бюджету 3,6 мільйонів на відновлення роботи по поточному ремонту. Крім того, зараз проводиться гідравлічне випробування в пошкоджених будинків для того, щоб зрозуміти чітко, що там з системою опалення. Ну, результати, я не знаю, найближчими днями будуть, да? Найближчими днями. А також з метою попередження потрапляння опадів, якщо будуть дощі найближчими днями, зараз накриваються дахи пошкоджених будинків, там, де будуть робити ремонти тимчасовими накриттями, ну, покрівля я маю на увазі, матеріалами, щоб не було затікань.
Різнобічну підтримку постраждалим внаслідок ворожого обстрілу армії РФ вранці 19 серпня надають і в єдиному центрі допомоги. Туди чернігівці можуть звернутися з питань відновлення житла, отримання грошової допомоги, будівельних матеріалів, продовольчих наборів, юридичної або психологічної консультації.
Під дахом цього центру 13 різних міжнародних благодійних організацій, плюс психологи, плюс наші фахівці, які потрібно. Це місто організувало повністю, ми взяли на себе цю роботу для того, щоб людям було зручно, вони не їздили, не шукали організації, які їм можуть допомогти.
Єдиний центр допомоги працюватиме ще протягом тижня. За словами Олександра Ломако, за дні функціонування центру за допомогою звернулося понад 350 містян.
Потім, якщо поток людей зменшиться, то ми вже подякуємо організаціям і індивідуально, там, хто не встиг звернутися, будуть їх шукати, тому що перший день це було десь, ну, навірно, 140 десь звернень. 140 було перший день, далі вже зменшується кожного дня, ну це зрозуміло.
Окрім допомоги постраждалим від ракетного удару чернігівцям, міжнародні партнери активно включилися в роботу з відновлення школи номер 3, у якій вибухова хвиля пошкодила майже 100 вікон, а також підвісні стелі та техніку.
Дякуємо ЮЛІТ Європа. Буквально в неділю вони вийшли на мене, ми сконтактувалися і вони взяли всі дефектні акти, переміряли вікна і вже вікна в виробництві. Вони беруть на себе повністю виробництво цих вікон і встановлення. Тобто вже відкоси, двері, стелі, все будемо робити ми за кошти бюджету, ну, підрядник, якого угоду заключить УКС. А по вікнам, ну, це суттєво, я вважаю, допомога, тому ми їм публічно дякуємо.
Наразі в лікарнях Чернігова госпіталізовані 54 постраждалих унаслідок російського ракетного удару. Більшість із них у стані легкої або середньої тяжкості. Одну жінку відправили на лікування до столиці. Також одна дитина і досі перебуває в тяжкому стані. Про неї дбають лікарі дитячої обласної лікарні.
12-річну дівчинку Ксенію Вербицьку, яка в момент удару також була поблизу драмтеатру та отримала поранення ноги, правої руки та передпліччя, прооперували в Охматдиті.
Ще одна дівчинка, яку ще в суботу відправили в Охматдит, вона там і перебуває, тобто вона не в нашій статистиці, але це теж складний випадок, скажімо так. Двоє дітей також відправили в Київ, але це не пов'язано з їхнім станом, це пов'язано з тим, що вони з Броварів родина і отримали необхідну допомогу, далі продовжують лікування в місті Києві.
Також виконавчий комітет погодив робочий проєкт створення в Чернігові нової системи оповіщення. Її запропонували і повністю профінансували американські партнери. Вона складатиметься з 12 точок по всьому місту і повністю покриватиме територію Чернігова. Замість сирени нова система сповіщатиме чернігівців про надзвичайні події текстовими повідомленнями.
Партнери нам, скажімо, повідомляють, що найближчим часом, як тільки вони погодять це питання в ДСНС, вони починають переходити до монтажу.
Окрім цього, виконком погодив розподіл понад 2000 аптечок для найпростіших укриттів Чернігова. Їх закупівля коштувала міському бюджету більше ніж 1 мільйон 600 тисяч гривень. Аптечки отримали КП Деснянське та Новозаводське, ЖЕКи номер 10 та 13. Також члени виконкому підтримали передачу насосів і генераторів для облтеплокомуненерго, Чернігівводоканалу і Теплокомуненерго. Це обладнання місту надали міжнародні партнери – програми розвитку ООН, USAID та ЮНОПС.